А про яку небезпеку ви говорите? Якщо е, небезпека е, терористичних актів, то це є е, одна річ. Е, і тут активно працює і Служба безпеки, і е, Міністерство внутрішніх справ. Якщо говорити про якісь е, геополітичні катастрофи, то жодна захисна споруда від таких катастроф врятувати не може в принципі. Е, ми продовжуємо цю роботу активно. А є певна річ, яка є під певним грифом, яка не підлягає розголошенню. Місто, область, координована робота, постійно відбуваються певні навчання, тренування. Тому я не бачу якихось загрозливих ситуацій, на які б ми не змогли своєчасно зреагувати тут у Львові. Тому що з точки зору безпеки Львів був і є містом стабільним. І це сьогодні привертає дуже багато людей, які переїжджають до Львова для ведення бізнесу, для інвестування, власне, в економіку нашого міста. І тут створюють нові робочі місця, що є максимально вигідно для нас з вами.